Розділ двадцять восьмий. Ти знаєш, де під'єднано Марка Четвертера? Запитав я Ніп. Вона заперечно хитнула головою. Фізично ні. Просто відомо. Тобто вважають, що Марк Четвертер прибув із нами і допоміг спроектувати місто Бельгарік. І так і не покинув його. Що ж, хтось мусить це знати. Я тяжко замислився, а тоді клацнув пальцями. Наш давній друг Штірнер. Він повинен мати таку надважливу інфу. Один із найкращих у світі електриків, а якщо він і не знає, то вже напевно знає того, хто знає. Є думки щодо того, як із ним можна зв'язатися? Телефон там. Дякую, Ніп. Але я не маю його номера, геть не здогадуюся, де він зараз живе. І взагалі. Але ж номера не має ніхто. І байдуже, де він зараз живе. Просто зателефонуй до Ц Д і попроси його. Ц Д? Центрального довідника. Ось, я зроблю це за тебе. Вона постукала по клавіатурі, і екран спалахнув написом великими літерами. Прошу набрати ім'я. Дуже ввічливо, дуже ефективно. Скидаю капелюха перед людиною чи машиною, що створила таку програму. Я відповів на чотири запитання, і напис на екрані змінився на «Телефонуємо». Літери згасли, а на екрані з'явилося похмуре лице Штірнера, побачивши мене. Інженер кволо всміхнувся, та він, очевидно, теж дивився ту передачу. А, добрий інопланетний друзяка Джим. Сподіваюся, у тебе все гаразд. Я можу чимось тобі прислужитися? Звичайно, можеш. Добрий генераторний друзяко Штірнер. Я хотів би побалакати з вашим напівбогом Марком Четвертером. Дивний вибір термінології. Я однозначно не назвав би його напів. Тоді забудь за цей термін. Знаєш, де Марк Четвертер? Звісно. Відведеш мене до нього? А, над цим запитанням уже треба подумати. Індивідуалізм Марка Четвертера зі зрозумілих причин завжди шанували, Я пам'ятаю, як читав у історичних джерелах, що після заснування цього міста він таки вносив пропозиції і до нього час від часу зверталися по поради. Та останнім часом, принаймні останні кількасот років, такого не траплялося. Я б не пішов до нього сам, але так, гадаю, що тебе відвести можу. Твій індивідуалізм я поважаю так само, як індивідуалізм Марка Четвертера. Кожен із нас повинен сам торувати собі шлях у житті. А я збираюся торувати собі шлях назад до міста. Будь обережний, це непросто. Потяги не ходять, а громадянам силоміць перешкоджають виїхати. За останніми відомостями ніхто не повертався. Я щось вигадаю. Ти ще в місті? Так. Залишайся біля телефона, я прибуду туди сьогодні. Мушу поговорити з Марком, перш ніж завтра вранці завершиться смертельна відстрочка Зеннора. Я поклав слухавку та втупився порожнім поглядом у простір. Не побачив там жодної відповіді. Є якісь поради, Мортоне? Жодної слушної. Хіба тільки щось на кшталт бути дезертиром і повернутись. Я, як і ти, думав над цією ідеєю та відкинув її. Так мене просто посадили б назад до в'язниці і розстріляли б. Можна дещо запропонувати? Спитала Ніп. Дуже радий будь-якій допомозі. До міста відвезу тебе я. Ти вдаватимеш мого батька. У нас у Лінку є чудова театральна група з досить відомою гримеркою. Ти міг би бути старим, а я твоєю донькою та водійкою. Це було б дуже захопливо. Ти чудова! Я скочив на ноги та в пориві божевільного завзяття схопив її і поцілував. Тоді швидко сів і знову. Загули гормони і почали виганяти з голови всі інші думки. Вона була неймовірно яскравою, милою, розумною, гарною дівчиною, а мені просто доведеться начисто про це забути. Поки що. Нам варто розпочати. До театру тебе відведе мій брат. Я зателефоную туди і домовлюся про те, що треба зробити. Тоді повністю організую транспорт. Ти не проти, якщо я зізнаюся, що мені це теж здається чарівним і захопливим. Мушу подякувати тобі, що дозволив мені допомогти. Це набагато цікавіше за навчання. Це я маю тобі дякувати. Що ти вивчаєш?
Вулканологію. Я просто обожнюю магму та вулканічні шлаки. А потім, якщо спуститися фумаролою... Так, розповіси мені про ці палючі насолоди згодом. Звичайно. А ось і мій брат. Гадаю, вони організували якийсь особливий потяг. Усього два вагони і без інших пасажирів. У Мортона був винуватий і водночас радісний вигляд, бо він не їхав назад до Блікаріка. Я нещиро помахав йому на прощання ціпком і невпевнено заліз у вагон. Я був старезний, примхливий і потребував практики. Сива борода, вологі червоні очі, зморшки, як на старому чоботі. В театрі справді чудово постаралися. Завдяки портупеї під одягом я зігнувся так, що дивився на свої зморшкуваті руки в пігментних плямах. Колія була пряма, потяг швидкий, і до пункту призначення ми не зупинилися жодного разу. На наше прибуття чекала на платформі чорна машина. Її водій вийшов і притримав для нас дверцята. Керували коли-небудь такою? Запитав він. Ніп кивнула. Двохсотвольтовим візником-різником він дуже цікавий у керуванні. Так, справді, я накрутив її до тридцяти трьох тисяч, більш ніж достатньо енергії для поїздки. Він показав на круглий кожух між задніми колесами. Там махове колесо з електрогенератором на валі, на передніх колесах двигун, чисто і не забруднює навколишнього середовища. А ще її дуже важко перекинути, бо там унизу є гіроскоп, докинув я. Ви правильно зрозуміли. Хай щастить. Ніп забуксувала, і мене втиснуло в сидіння від сильного прискорення. Ми помчали порожньою дорогою. Я сповільнюся, перш ніж ми доїдемо до блокпоста. Хіба це не цікаво? Яка ж тут найвища швидкість? Не з'ясовуй цього, прохрипів я, тим часом як повз мене пролітав розмитий краєвид. Хоч я й старигань, що пожив повноцінним життям, мені ще не хочеться його закінчувати. Вона розсміялася своїм розкішним, схожим на подзвін сміхом і сповільнилася приблизно до швидкості звуку. Вона явно добре знала дорогу. Цьому, звісно, сприяли численні вилазки на велосипеді, бо раптом ударила по гальмах, мало не зупинилась, а тоді завернула за ріг і опинилась просто перед бар'єром на дорозі.
Навіщо ви так загороджуєте дорогу, герцезяки? Роздратовано прохрипів я з вікна, а тоді посварився ціпком на гладкого капітана, що колупався у зубах. Я сподівався, що він виколопував залишки хоцюці. Кінчай цю кагальню, дідуню. Куди ти, по-твоєму, прямуєш? Ти такий дурний, яким здаєшся, дурню. Чи не чув наказів свого верховного головнокомандувача? Робітникам міста негайно повернутись. Я інженер-електрик, і якщо ти хочеш, щоб у ваших сортирах було світло, а ваше пиво охолоджувалось, то притьмом відкриєш цю штуку. Не страждай кагальнею, дідуню. Посміхнувся він, але відступив і подав двом сержантам знак відкрити бар'єр. Я помітив, що там не виднілося жодного рядового, і сподівався, що офіцерам до душі попрацювати самотужки задля розмаїття. Я ще раз востаннє потрусив ціпком, і ми проминули бар'єр, а тоді рушили далі дорогою. Зробили поворот і зникли з поля зору. Ніб зупинилися біля першого таксофона, і я скочив униз, зображаючи артрит. Ти в місті? Запитав Штірнер. Щойно повернувся. Дуже добре. Тоді зустрінемося біля входу. Входу? Що, де? Звичайно, на площі Марка Четвертера. А де ще йому бути? Непогане запитання. Я гадав, що там лише стоїть статуя. Не здогадувався, що там проживає і сам старий Марк. Я заліз назад до машини, і ми поїхали. Тільки шини звично завищали. Дорогою я потрохи зняв із себе маскування, розпочавши з портупеї. Бороду залишив на випадок наявності патрулів, а вони таки були. Сповільнися, попросив я. Не будьмо надто підозрілими. Сержант, який очолював патруль, провів нас сердитим поглядом. Я зігнорував його, проте загін справив на мене серйозне враження. Коли він завернув за ріг, останні двоє бійців прослизнули у відчинені двері якоїсь будівлі та зникли з поля зору. Отже, дезертири не просто не вертаються, їхні лави невпинно поповнюються. Чудово. Якщо це триватиме далі, в Зенноровій армії незабаром зостануться самі офіцери і унтер-офіцери. З таким складом війн не виграють. Я побачив, що ми наближаємося до пункту призначення, тож посмикав себе за бороду та зморшки і помолодшав на сорок років, перш ніж ми завернули на площу та плавно зупинилися. Штірнер стояв біля статуї і захватом дивлячись на неї.
Хотів би я піти з тобою, промовив він. І я, докинула Ніп. Це було б неймовірно захопливо, але нас, ясна річ, не запрошували, тож ми не можемо туди лізти. Як мені війти? Штірнер показав на бронзові двері в задній частині кам'яного постаменту статуї. Отуди. Ключ є? Вони обоє здивовано поглянули на мене. Звісно, що ні. Їх не замкнено. Я мав би знати. Буркнув я. Оце так філософія. Сотні тисячі років двері стояли тут незамкнені, а в них ніхто жодного разу не проник. Я простягнув руку, а вони по черзі взялися за неї і урочисто потиснули. Я міг їх зрозуміти. Це було трохи схоже на прощання з головою місцевої церкви, що взявся лізти драбиною на зустріч із Богом. Ручка виявилася непіддатливою, та коли я добряче її крутонув, повернулася. Я смикнув, і двері, зарипівши, поволі відчинилися. Вниз, у землю, вели трохи припорошені сходи. Вімкнулося світло, і я побачив, що одна з лампочок вигоріла. Залишалося сподіватися, що Марк Четвертер не вигорів так само. Коли мої ноги потривожили багатовіковий пил, я чхнув. Спуск був довгий. Сходи закінчувалися маленькою кімнаткою з освітленими монтажними схемами на стінах і великими дверима із золотими пластинами. На них було вирізьблено й інкрустовано діамантами безсмертні слова. Я є, отже, я мислю. Під ними висіла маленька табличка з написом червоними літерами. Будь ласка, витирайте ноги, перш ніж увійти. Я витер ноги об розстелений килимок, глибоко вдихнув і потягнувся до ручки, що здавалася витисаною з одного рубіна. Двері розчахнулися, повернувшись на змащених петлях, я ввійшов. Велика, добре освітлена кімната, суха та з кондиціонуванням повітрям. Одна стіна вкрита шкалами і електронними приладами, а посередині кімнати, звісно, Марк Четвертер, достоту, як на картинках. Ось тільки від нього до зібрання апаратури неподалік тягнулися кабелі та дроти. Циферблати ж сяяли електронним світлом, а в мій бік крутнувся телевізійний давач. Я наблизився, зупинився попереду та притлумив потужне бажання вклонитись.
А що саме кажуть розумній машині? Пауза затягнулась, і я став почуватися абсурдно. Прокашлявся. Марк Четвертер, як я розумію. Звісно, ти сподівався на когось іншого? Крк. Голос був різкий і хрипкий, а слова, що звучали, поступово затихаючи, завершило неприємне рипіння. Водночас із панелі спереду вихопився дим і розчахнувся люк. Мені урвався терпець. Шикарно, справді чудово. Сотні років цей електронний всезнайко сидить отут, ховаючи у своїх банках пам'ять мудрість віків. А щойно я до нього озвався, він вибухає і гине. Це схоже на кінець поганого анекдоту. Позаду щось заторохотіло, і я підскочив, розвернувся та застиг у захисній стійці. Але це був усього-навсього маленький робот на пневматичному ходу, наїжачений механічними насадками. Він підкотився до Марка і завмер. Викинулася рука з клешнею і занурилася під відкриту панель. Зацокала, задзищала і видобула монтажну плату, а тоді шпурнула її на підлогу. Тим часом зі слоту на горішній поверхні робота виходила ще одна монтажна плата. Хаплива клешня взяла її і делікатно просунула в отвір перед собою. Маркова панель різко закрилась, а тим часом робот розвернувся і посунув геть. Ні, промовив низьким звучним голосом Марк Четвертер. Я не вибухнув і не загинув. Це зробила моя плата симуляції голосу. Її закоротило. Я кілька століть нею не користувався. Ти інопланетянин Джеймс ді Ґріз? Так. Як на машину в підземному сховищі ти, Марко, непогано відстежуєш події. Це не проблема, Джиме. Тобі, здається, до вподоби неофіційне звертання. Оскільки всі входи в мене електронні, місце знаходження мого центрального процесора насправді не має значення. Так, я про це не подумав. Я відступив убік. Підбіг робот, наїжачений віником і щіткою, та замів до свого відра викинуту монтажну плату. Що ж, Марку, якщо ти знаєш, хто я, то безперечно знаєш, що відбувається на горі. Звичайно, знаю. Уже тисячу років не бачив стільки колотнечі.
О, тобі це подобається? Я починав сердитися на цей холодний і загадковий електронний розум. Коли ж він захихотів, явно щось утямивши, я дещо вразився. Спокійно, спокійно, Джиме. Я заради тебе повернув на місце емоційні схеми голосового зворотнього зв'язку. Користуватися ними я перестав багато століть тому, виявивши, що істинні віряни надають перевагу офіційному голосу. Чи тобі більше до вподоби жінки? Він увімкнув тепле контральто. Залишайся чоловіком, будь ласка, чомусь це здається природнішим. Хоч я й гадки не маю, нащо мені асоціювати якусь стать із машиною. Це має для тебе значення? Аж ніяк. Можеш називати мене він, вона чи воно. Статеве питання для мене не важливе. Ну, а для нас, людей, важливе. І б'юсь об заклад, що тоді без нього сумно. Дурниці. Не можна сумувати за тим, чого ніколи не мав. Чи прокидаєтеся ви серед ночі, безпорадно прагнучи фоторецепторів на кінчиках пальців? Зауваження було слушне. Старий Марк не був телепнем, але хай якою захопливою видавалася ця балачка, час було перейти до мети цього візиту. Марку, я прийшов сюди з дуже вагомої причини. Безсумнівно. Ти чув передачі? Ти знаєш, що відбувається там, на горі. Той кривожерливий дебіл Зеннор уранці збирається вбити десятьох твоїх вірних послідовників. Як ти плануєш цьому зарадити? Ніяк. Ніяк. Я втратив самовладнання і копнув поліровану панель спереду. Ти вигадав індивідуальний мутуалізм і нав'язав його галактиці. Ти навчив вірних і привів їх сюди, а тепер будеш спокійно сидіти і дивитись, як вони помирають? Кінчай цю какальню, Джиме. Тепло промовив він. Постарайся не відступати від істини. Я оприлюднив політичну філософію. Люди ознайомилися з нею, захопилися, застосували її та вподобали. Це вони мене сюди привезли, а не навпаки. У мене є емоції, так само, як і у вас. Але я не дозволяю їм конфліктувати з логікою та правдою. Тож охолонь, малий, і вертаймося до початку. Я посунувся вбік і знову примчав віниковий робот, дістав маленьку вологу ганчірку та приправив з корпусу Марка мітку, що залишалася там від мого черевика. Я глибоко вдихнув і заспокоївся, бо й справді нічого не досяг би, оскаженівши.
Твоя правда, Марко, до початку. Там на горі невдовзі буде вбито людей. Ти маєш намір якось цьому зарадити? Я мало на що здатен фізично, а все, що стосується політики чи філософії, є в моїй книзі. Громадянам там, на горі, відомо про їм стільки, скільки і мені. То ти просто сидітимеш тут і слухатимеш шкварчання своїх електронів, а вони хай гинуть? Люди і раніше гинули за свої переконання. Чудово. Що ж, я волію жити за мої переконання, і я щось зроблю, навіть якщо ти не зробиш нічого. Що ти збираєшся зробити? Ще не знаю. У тебе є для мене поради? Про що? Про рятування життів, ось про що. Про те, як закінчити вторгнення і позбутися Зеннора. І тут до мене дійшло. Мені не треба було обмінюватися з Марком політичними аргументами. Я просто мав скористатися його розумом. Якщо в нього є банки пам'яті, яким кілька тисяч років, то, звісно, є й потрібні мені знання. А ще в мене досі є електронний птах-шпигун. Що ж, старий автомате Марку, ти міг би мені допомогти. Лише трохи інформації. На здоров'я. Ти знаєш просторові координати цієї системи і цієї планети? Звісно. То роздрукуй їх мені якнайшвидше. Тоді я зможу надіслати флотові ліги надсвітлове повідомлення з проханням про допомогу. Не розумію, нащо мені це робити? Я зірвався. Ти не розумієш? Слухай сюди, дебільна ти машина. Я просто прошу інформації, що врятує не одне життя, а ти не розумієш. Джиме, мій новий інопланетний друже, не розлючуйся так швидко. Це погано впливає на тиск. Дай мені, будь ласка, завершити своє твердження. Я збирався додати, що ця інформація не потрібна. Ти вислав надсвітлове повідомлення сам, щойно дістав замаскований під ворона передач.